У Львові офіційно розпочинають підготовку до масштабної реконструкції вулиць Мазепи та Грінченка. У міськраді підписали договір на виконання робіт. Вони суттєво покращать транспортну інфраструктуру та пішохідну зону. Уже цього року планують стартувати з ділянки на Мазепи від вулиці Орлика до Миколайчука. Проєкт передбачає розширення проїзної частини на 4 смуги, дві з них будуть для громадського транспорту. Також облаштують понад 140 паркомісць, велоінфраструктуру, безбар'єрні хідники та громадські простори. Вартість проєкту близько 15 мільйонів євро.
Ми починаємо роботу таким чином, щоб на ділянці від Орлика до Миколайчука для початку, не перекриваючи рух, проводити інженерні роботи, тобто на існуючому газоні поза межами проїжджої частини ми розпочинаємо вже роботи по інженерії, по облаштуванню хідників, по облаштуванню інших елементів цієї вулиці і вже рухаємося поступово. Тобто зараз важливо забезпечити доступність, безбар'єрність, розширити смуги для транспорту по цій вулиці.
Ця ділянка настільки є непростою, але в зв'язку з тим, що вулиця з двох смуг до чотирьох смуг, то багато робіт буде проводитись за межами теперішньої проїжджої частини. Тому ми максимально зробимо роботу так, щоб зробити всі роботи за межами проїжджої частини, щоб не зупиняти трафік. Потім робимо роботи між перехрестями, для того, щоб перехрестя були живими і ми могли під'їжджати що до лікарні, що від лікарні, до інших об'єктів. І на короткий період будемо перекривати перехрестя для того, щоб зімкнути, провести роботу вже безпосередньо на перехресті.